Так, робимо електроспринтер. Мотор від Nissan Leaf. Так, що тут? Компресор на кондьор, теж від Nissan Leaf. Так, що тут? Тут нема особо що розказувати. Батарейка від Hyundai Kona. Буде акумулятор тако стояти. І буде такий електроспринтер. Тут мотор стоїть через коробку передач. Буде коробка рідня остається. А, це вебаста буде стояти десь там. І таке. Ось такий спринтер, екстралон, здоровий. Має все тягнути. Має бути супер. Ще сказати, батарейка на сто тридцять кіловат, мотор двісті вісімдесят ньютон-метрів, це десь до чотириста кінських сил. Заряду батарейки десь чотириста-п'ятсот кілометрів буде хватати.